Гноми в обмін на дрони. Незвичайні різдвяні іграшки виготовляє у Дубні дружина загиблого воїна Олена Перетятко.
Море замовлень, може про це робити. Просто низько, а відкрили собі теж цікаво, бо як і скільки
Ці іграшки не лише красиві, а й допомагають збирати кошти на Збройні Сили України. Усі свої вироби жінка присвячує пам'яті чоловіка-розвідника Олега Перетятка.
Я роблю гномики і продаю їх в пам'ять про свого чоловіка на дрони. Від продажу повністю всіх гномиків, які були продані, будуть купуватися дрони. Наразі вже я можу сказати, що на чотири дрони ми вже маємо. Але скажу, що продано понад сорок тисяч вже, на сорок тисяч гривень.
Виручені кошти пані Олена спрямовує на військову частину, у якій ніс службу її чоловік. Розповідає, що перші гноми зробила ще минулого року на передноворічний благодійний аукціон. Тоді іграшки були у військовій формі.
Потім почала робити вже це в наступний сезон вже різдвяний, звичайних. В цьому році, навпаки, я не роблю тепер військових через те, що в мене загинув чоловік. Роблю тільки такі от. Парочку можна зробити за день. А якщо при великому бажанні і мати таке от натхнення, і мати час, то зранку до вечора можна зробити чотири штуки.
Майстриня, яка є частиною команди волонтерів на Конторській, каже, що ідеї створення таких іграшок спершу шукала в інтернеті, однак з того часу постійно удосконалюється і зараз усі гноми – це витвір її фантазії. Двох однакових пар казкових іграшок немає.
Якщо це вже роботи ручної роботи, тому вони мають бути не схожі одна до одної, вони мають бути індивідуальні, для того, щоб людина себе відчула індивідуальною, що тільки в неї це може бути і більш ні в кого. Можливо бути подібно, це при якомусь там дуже великому бажанні наступного замовника, але вони трошки будуть тільки схожі, вони не будуть одинакові, тому що я не штампую все одинакове, таке, як ну, на виробництві десь, все робиться максимально індивідуально. Це ось недавно я придумала таку ідею сидячих, бо дуже багато хто говорив, що хотіли б ще гномики, але під ялинку вони не поміщаються. І тому я придумала з таких маленьких, щоб можна було їх поставити під ялинку, поставити собі десь на поличку, на каміна, або такі зовсім малесенькі. Це ідея теж у мене з'явилася робити їх на волонтерку для наших ярмарок, такі малесенькі. А потім виявилось, людям теж вони подобаються і замовляють.
Різдвяні гноми користуються неймовірним попитом.
Ну, спочатку я не рахувала, але в мене все так часом чергу собі теж цікаво, бо як скільки їх було зроблено.
Їхня авторка розповідає, що особливо тішать емоції та відгуки людей.
Це, напевно, найбільш надихає, це просто ці оці посмішки. І навіть не тільки дітки, а й дорослі люди це так, це так радіють їм, як не знаю, як малі діти, напевно, що. Дуже, дуже раді, дуже, всі потім пишуть мені, ну майже всі роблять фото біля там своїх ялиночок або на ялиночках, що от дивіться, як вони гарно вписалися, боже, вони такі неймовірні.
Купують казкових персонажів не лише щоб прикрасити інтер'єр, а й щоб зробити добру справу для військових. Для цього виділяють суми більші, ніж вартують гноми.
Віктор Богомаз купив, була в нас виставка в замку. На жаль, на виставці він не міг бути, але він купив онлайн їх, купив нас три парочки, за них віддав десять тисяч гривень. Потім цю ідею підхопив Константин Юрков, побачив, що так можна, і сказав, що ну, це не проблема для депутата, І замовив теж парочку, яку подарував ЦНАП.
Мені дуже сподобалася ця ініціатива Віктора Йосиповича. Ну, Виктор Йосипович известный меценат, как бы. И я решил, окей, а давайте запустим э, флешмоб. Один дрон – это минус один кацап. Ну, це ж класно, класно.
Тож побачити гномів, придбані із благодійною метою, можна у супермаркетах «Тріо», що у Дубні, та у ЦНАПі. Придбати ж та замовити казкових персонажів можна як у самої майстрині Олени Перетятко, так і в деяких магазинах. Ціни доступні.
Є в чотирьох магазинах, знаходяться на продажі. Це магазин «Квітковий квіточка», магазин «Квітковий цвіт», на механічному є магазин квітковий і магазин наш декорацій такий гарний, це «Прованс».
Олена Перетятко каже, що за усі виручені кошти відзвітується та розповість, скільки дронів у загальному підсумку вдалося придбати за її вироби.
Але швейна машинка квітковий Вовчика такий, я думаю, зроблю гномик, чесно, я не думала, що це
Тож закликаємо долучатися до цієї акції.